Дня, любі друзі! В етері Софія. І так, інтуїтивний розклад «В чому твоя сила?» В чому твоя сила? І так, в чому твоя сила? Башня. А, це тут не просто про розруху і про втрати. Це про те, що тут приймається, башня приймає якісь рішення. А, можливо, то в юридичній е, площині, можливо, рішення, не знаю, ну, стосовно вашого життя, стосовно ваше, вашого та будь-чого, да, фінансів і так далі. Тобто це про людину, котра м, сама свідомо вміє приймати рішення. Далі, королева жезлів. Чо? Ой, Боже, <laughs> убігла трошки. А, це а, про жінку, котра освічена. Ти благородна, твоя сила в благородстві. Люб'язна жінка. Ти маєш статок, і навіть якщо в тебе ще немає навколо чого ти хочеш, то всередині ти маєш добробут і великий статок. В цьому твоя сила. І ти завжди можеш допомогти будь-якій людині з радістю. Четвірка пентаклів. Ти можеш боротися за своє майно, і ти отримаєш перемогу. Ти можеш легко проходити всі випробовування, і ніщо тебе не зупинить. Твоє бажання свободи, протест обмеженням – в цьому твоя сила. До побачення, любі друзі!